Поліція розпочала пошукові заходи 19 листопада після заяви рідних про зникнення юнака. Данило Найдьон пішов з дому 15 листопада. Нині з ним немає зв'язку. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Вже шостий день тривають активні пошуки. В пошукових заходах нам допомагають рятувальники. Наразі встановлено, що частину речей зниклого було знайдено поблизу водойми на території Шевченківського району, а саме Пушкарівських ставків.
На протязі трьох робочих днів ми шукаємо його. Задіяно на сьогоднішній день у нас 7 чоловік особового складу відділення, один фельдшер, 3 одиниці техніки, є підводний дрон «Діптрекер», який доволі ефективний. Проводимо роботи по обстеженню рельєфу дна як підводним дроном, так і водолази безпосередньо обстежують. Ні слідів, ні речей, ні навіть підозри того, що він був тут. Поки що на даному етапі, на сьогоднішній день, на сьогоднішній пошуковий день, поки що знайдено нічого немає.